Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Олег Саакян, політолог, приєднується до нашого ефіру. Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з цієї заяви Пєскова. Таке враження, що прям бідкається Пєсков, що ніхто не хоче розмовляти. Але що їм важливо? Їм важливий сам факт розмови з Путіним. Чи вони дійсно сподіваються, що хтось із західних політиків може бути таким собі провідником російських інтересів в цивілізації, в цивілізаційному світі?
Ні, я не думаю, що вони настільки наївні, що вони на це дійсно сподіваються. Все ж таки, хоча ми і маємо справу з самонадіяними, самозакоханими і дещо неадекватними персонажами, але тим не менш вони не дурні. І вони чудово розуміють, що ніхто на Заході на це не піде. Ця вся історія, вона зараз направлена на глобальний південь, перед очима третіх країн, тих, хто не підтримує Росію, але й не готовий ставати на бік світу в підтримці України. І там ключові тези, які розганяються, це про те, що потрібно сісти домовитись, потрібно мир. І Росія там маніпулює тезою про нібито те, що Захід напав на Росію, і це Сполучені Штати і колективний Захід руками України воює з Росією. Оце от одна з ключових міфологем. І коли Пєсков виходить і каже, нам не телефонують, з нами не спілкуються, хоча кажуть, що вони відкриті до миру, перемовин тощо, от вони негідники такі, він це каже умовному спостерігачу із Нікарагуа або з е, Бразилії. Він говорить, дивіться, ми, Путін хоче говорити, він хоче миру, а вони отам от хочуть продовження війни. І те, що у вас там дорожчають продукти або їжа не доїжджає, зерновий коридор, це не тому, що ми напали на Україну. Він же цього не скаже. А він скаже, це тому, що Захід не хоче завершувати цю війну. А вас штовхають на те, щоб ви підтримували цю війну. Оце от та міфологема, якою вони працюють, і тому Пєсков, я думаю, що цілком розуміє, навіщо він цю тезу штовхає. І вона звучить не тільки від, від Пєскова, і буде і далі звучати від російських різних ломів і їх куплених експертів і лідерів впливу в інших країнах.
Угу. От, власне, ви згадали про те, що Пєсков просто так нічого не каже, що це обов'язково просування та якоїсь теми. І він сьогодні, серед іншого, заявив, що передчасно говорити про те, що Путін буде брати участь у виборах дві тисячі двадцять четвертого року президентських. Це про що? Це про намагання заспокоїти російський народ? Чи сигнал про те, що, можливо, російські еліти таки розглядають варіанти, коли на чолі Росії може виникнути інша постать, ніж Путін?
Ну, еліти розглядають цей варіант в будь-якому разі, а Пєсков, звісно, не є ротом цих еліт, він є ротом Путіна і планів Путіна і Кремля офіційного, скажімо, магістрального, ключового, цього колективного Путіна.
І тому він це говорить трішки з іншою задачею, з тією, якою він це говорив майже кожен раз перед тим, як Путін знову йшов на вибори. Кожен раз Путін до останнього тягне, тримає інтригу і починають шептатися по кремлівських кабінетах, за словами різних заряджених говорящих голів, про те, що а хто же буде наступником. І кожен раз якийсь а, такий лащоний російський експерт, поправляючи окуляри, виходить в ефір і каже: «Я знаю, операція «Преемник» стартувала». Це кожен раз відбувається. І зараз роблять рівно те саме. З одного боку, це дозволяє трішечки перевіряти на міцність самі еліти всередині, тримаючи їх в тонусі і забезпечуючи оці от тарганячі біги, які весь час влаштовують всередині російської еліти. А з іншого боку, це підігріває те, що Путін буде приймати рішення. Тобто вся влада в руках Путіна. Не питання того, що суспільство попросить, не попросить, захоче, не захоче, еліти сприймуть, не сприймуть. Ні. Путін сам вирішить. Закон, та кому той закон писаний. А висування, партія, вони не суб'єкти. Суб'єкт виключно Путін, і він буде приймати рішення. Оце фактично і сказав Пєсков. Плюс, зрозуміло, що це допомагає зараз створенню образу неоднозначності і на експорт. Того, що, дивіться, всі говорять, що от а, на Заході треба, щоб режим змінився, треба, щоб Путін пішов. А може він не піде.
Угу.
А може тоді не треба такі сильні санкції вводити? А може тоді треба зараз починати з кимось домовлятися? А може і самим Путіним треба домовлятися, щоб він пішов і прийшов хтось цивілізованіший для того, щоб зберегти йому обличчя і, відповідно, за, завершити цю авантюру із якимись там компромісними варіантами. Ну, це ж зрозуміло, що Кремль проробляє різні сценарії, і як мінімум сама дискусія з приводу цих сценаріїв на Захід, вона може хитати стройність рядів по підтримці України, на думку кремлівських політтехнологів. І вони оцей інформаційний шум війни або інформаційну димку війни, вони її напускають. Пєсков, зокрема, і для цього, я думаю, промовляв цю тезу.
Але бачите, вони з одного боку напускають цю інформаційну димку війни, а, а з іншого боку і трошечки все-таки її пригальмовують. Я про ці, про цю серію, цілу низку інцидентів з безпілотниками. Та вони визнали про інцидент в Краснодарському краї, визнали про Адигею, мовчать про Санкт-Петербург і мовчать про Москву. А те, що неподалік Москви, точніше про Санкт-Петербург, навіть сказали про те, що закривали повітряний простір, тому що, мовляв, якісь навчання були. А яке враження буде справляти на росіян такі новини та про безпілотників, якщо будуть взагалі? І чи наблизять вони війну для тих, хто знаходився у віддалених від лінії фронту регіонах Росії?
А тут для них дилема. Чому можна визнати по периферії, але визнати по Москві і по Пітеру дуже небажано? Тому що поки периферію бомбять, їм абсолютно байдуже, в принципі, і для всього суспільства якась там Адигея або ще щось, воно десь там знаходиться, де Бог його знає, де воно. Воно не відчувається своїм. Росія дуже фрагментована в цьому, регіони дуже поділені між собою, і не тільки за етнічною, релігійною ознакою, хоча це є фундаментальними речима, мовною навіть, але і навіть на рівні побутовому. У мобільних операторів свої коди телефонів в різних регіонах, свої тарифи різні. В них поїхати з однієї, одного суб'єкту федерації в інший суб'єкт федерації – це майже як в іншу державу переїхати. А от Москва і Пітер, вони сприймаються всіма росіянами як щось спільне, якесь достояння спільне. І тут резонанс від цього він більший, і, відповідно, це болючіше. Плюс ці міста важливі для еліт. Якщо вже по них б'ють, то це означає, що а, ситуація стає критичною. Вона доходить до певної такої межі, де вже стає боляче. Поки бомбять Воронеж, як в тому знаному мемі, там абсолютно байдуже. Знову ж таки, як в тому мемі говориться, там наших нет.
Угу.
А от в Пітері, в Москві, там їхні, як вони кажуть, єсть. Тому це боляче, тому там не будуть визнавати. Тому Україні важливо мати змогу дотягуватись до Москви, Підмосков'я, до Пітера і навколо, і далі, ніж Пітер і Москва знаходяться. Тому що це вже абсолютно інший рівень а, занепокоєння. І от Кремль знаходиться в цій виделці. Вони, в, коли це заходить не про Петербург і Москву, вони можуть визнавати, а тут вже не можуть визнавати. Там це діє на згуртованість населення, якщо б'ють десь в Білгороді хлопки очередні. А, а якщо Москва, то це навпаки викликає тваринний страх. З цим потрібно працювати, і це частина, скажімо, тієї роботи і того аналізу, який робиться Україною, і, зокрема, для здійснення активних заходів по території Росії.
Угу. Олеже, оцей е, сьогодні Лукашенко поїхав з триденним візитом до Китаю. Це його візит. Це таки самостійна активність, прояв е, намагання все-таки продемонструвати себе як ще очільника держави і показати якусь геополітичну активність. Чи його делегував Путін? Ну, тому що він дуже активно, раніше Лукашенко так само згадував про мирний план Китаю. Для чого він поїхав до Китаю? Чи варто там чогось чекати, окрім дипломатичних заяв і якихось символічних кроків?
Я би сказав, це третій варіант. Його викликав до себе Сі Цзіньпін.
Угу.
А, звісно, що Лукашенко хоче поїхати в Китай, зокрема, як демонстрація того, що ізоляції немає, його визнають і, власне, в нього є міжнародна активність. Для нього це частина суб'єктності, підтвердження своєї суб'єктності і білоруському народу, що ніби Лукашенко легітимний, і на зовнішню арену, ну і, власне, еліта всередині. А це розуміють, що в Китаї, тому такі візити влаштовуються.
Потрібно розуміти ширший контекст, в якому це відбувається. Китай зараз намагається е, продемонструвати е, ті точки, скажімо, в яких він солідарний з Росією, і ті точки, де він точно відмежовується від Москви.
Угу.
Китай формує свою публічну позицію по відношенню до російсько-української війни. От цим планом, хоча планом його некоректно називати, це своїм позиційним документом з приводу а, пунктів, а, які, яким має, на думку Китаю, відповідати, скажімо, мирне завершення, дипломатичне завершення війни. І таким чином Китай відмежовується від Москви в ключових питаннях, демонструючи де, ну і демонструє, де він буде солідаризуватися, тому що Росія, Китаю не, не вигідно, щоб Росія розвалилася, щоб Росія пала. Китаю потрібна просто ослаблена Росія. Її посилення також йому не цікаво. І на напрямку Білорусі для Китаю важливо, щоб Росія не поглинула Білорусь, тому що це зона серйозних інвестицій китайських, вони вкладалися туди на один рік. А за рахунок них Лукашенко традиційно балансував впливи Росії. І Лукашенко фактично зараз в ситуації, коли він слуга двох господ. Тому він не буде робити заяви з одного боку в бік Москви, а з іншого боку в бік Пекіна. А говорити про цей мирний план, говорити про завершення війни, про багато різних обставин, які будуть єлеєм на вуха для Пекіна. Він буде озвучувати їх позицію. Тому що він сидить на стільці з двома лише ніжками. Одна ніжка – це білоруський народ, який а, в пориві «аби не було війни» готовий стерпіти ще Лукашенка, тому що розуміють, що якщо сковернуть Лукашенка і Путін повністю поглине Росію, то білорусам прийдеться стати в ружьо поруч з російською армією, їх просто будуть грісти на фронт, тому що ну, білоруси Путіну куди менш важливі, ніж його виборці. Це непоганий потенціал для того, щоб зменшити кількість похоронок до себе в глубинку. Але народ при цьому не готовий до цієї війни, і, відповідно, він готовий, скрипя зуби, але тим не менше не підіймати голову поки. А по-друге, це Китай, який стоїть за спиною Лукашенка. І от він на цих двох ніжках балансує на цьому підпиленому стільці, і зараз він поїхав в Китай для того, щоб посилитись. А Китай зараз демонструє, що Білорусь – це зона впливу Китаю в тому числі, зона його інтересів, демонструє це Кремлю і демонструє це міжнародному співтовариству. Бо в Європі також не зацікавлені в тому, щоб а. Росія поглинула Білорусь, а як похідна звідсіля вони не зацікавлені в тому, щоб у Лукашенка не залишалося жодного поля маневру. Вони не можуть його визнати, зрозуміло, бо це узурпатор. Вони не можуть з ними вести дипломатичні відносини, зрозуміло, з тих самих причин. Ба більше, вони не можуть його ані хвалити, ані нічого позитивного в його бік робити, бо це буде актом визнання певного. А для цього, звісно, у Європи з високою долею вирогідності сьогодні в такій ролі, скажімо, є резинові перчатки у вигляді а, Угорщини і пана Сіярта, який, я думаю, що хоче капіталізувати якраз токсичність сьогоднішньої а, угорської влади, і, зокрема, свою персональну, в свій актив перед обличчям Європейського Союзу, що він стане тим, хто готовий торкатися токсичного Лукашенка і бути гонцом дипломатичним. Але, з іншого боку, і Китай зараз демонструє світові, що по Білорусі Китай може бути точкою виходу а, і точкою з'їзду як для Лукашенка, так і для Білорусі в цілому. І з Китаєм куди легше домовитися, ніж з Росією зараз, тому що тут абсолютно прагматичний інтерес по Білорусі. Вона, окрім як прагматично, Китаю ні на що більше не потрібна. Там немає історичних, якихось мовних, релігійних і інших обставин, які би створювали би нераціональне сприйняття Китаєм цього активу.
Угу. Ну, ви згадали про Угорщину, але ж не Угорщиною єдиною. От на, не полишає спроб Кремль розхитати ситуацію в Молдові. Там просто зараз проходять такі масові антиурядові мітинги проросійська ШОР, ШОР та партія їх організовує. Наскільки міцні там позиції Кремля і чи будуть вони вдаватися, окрім політичних таких коливань, до певної військової напруги? Як думаєте? Конкретно я маю на увазі конкретне військове відкриття другого фронту.
А російські впливи там ще дуже серйозні, колосальні, сильні ці впливи, але вони стагнуючі.
Угу.
І чим більше Росія зараз буде піднімати градус, тим буде зменшуватися її вплив, вона це чудово розуміє. Тому що частина з тих, хто орієнтований на Москву, у них готовність до радикаль... радикалізації, до більш жорстких кроків, вона значно нижча, ніж в Москві. Вони розуміють, що їм це вигрібати і їм ризикувати собою, починаючи там від репутації, завершуючи життям. Тому вони будуть втрачати в цьому процесі, спалювати свої впливи. Але вони розуміють, що ці впливи стагнують і так. В Молдові зараз проєвропейська, промолдовська влада, яка не заграє з Москвою, пані Санду. А, хоча вона і на початках намагалася збалансувати, балансувати в цій ситуації і а, займати позицію умовної різновекторності. У Молдови немає спільного кордону з Росією. Вона затиснута між а, Румунією і Україною. І в силу різних своїх обставин, але тим не менш і Румунія, і Україна зацікавлені в тому, щоб російських впливів в Молдові не було, і щоб Росії не вдалося дестабілізувати Молдову. Відповідно, вони будуть допомагати діючій молдовській владі в протидії російським впливам. І це також зменшує можливості Росії. І зрозуміло, що Європейський Союз і НАТО зараз куди активніше і серйозніше відносяться до таких загроз, відповідно, і вони не будуть відсиджуватися. Все це створює вузьке вікно можливостей для Росії зараз спробувати вичавити останнє, що вони можуть, і, можливо, перевернути цю ситуацію по Молдові з тим, щоб це стало їх активом. Інакше вони просто в доволі швидкій перспективі можуть втратити свій критичний вплив, і зрештою він е, спаде до маргінального. Чи буде активізація бойових дій з включенням російських російського контингенту, який знаходиться в Придністров'ї? Не думаю. Я думаю, що це лякалка, це надвисаючий дамоклов меч, який, поки він не задіяний, він є куди серйознішим фактором для внутрішньополітичної дестабілізації Молдови в руках, зокрема, проросійських сил і, зокрема, продукуючи різні лякалки, так само, як і лякалка, яку зараз запустила Росія, що Україна зараз піде звільняти Придністров'я від російських військ. І це подається під яким соусом? Що ось зараз така позиція Санду, ігнорування інтересів Росії призведе до того, що Молдова втягнеться в війну з Росією. І якщо там Україна, вона велика, Україні тяжко, але вона бореться, то Молдову однією лівою Росія одразу переможе, і Путіну самі принесуть зараз Молдову на блюдечки з голубою кайомочкою. І оце от в одну і іншу аудиторію ця теза штовхається всередині Молдови. Тому ці війська, вони як фактор присутності, більш дієвий фактор для дестабілізації Молдови, ніж якщо їх задіяти. Якщо їх задіють, то тоді розв'язуються руки і в молдовської влади попросити допомоги України, і розв'язуються руки у України навіть без а, запиту такої допомоги. У самої Молдови в такому випадку одразу кратно міняється ситуація по рівню підтримки її з боку інших держав.
Угу.
Тому Росія, думаю, на це не піде.
Угу. Олеже, згадували про візит Лукашенка до Китаю, а Блінкен зараз у Казахстані. Вже відомо, що відбулася зустріч із Токаєвим. Та без подробиць Токаєв так дуже розпливчасто сказав, що отримав три повідомлення особистих від Джо Байдена, подякував за підтримку суверенітету, ну тобто обійшлися такими люб'язностями. Та? І потім Блінкен ще поїде до Узбекистану і буде зустрічатися з міністрами закордонних справ всіх п'яти пострадянських країн Центральної Азії. Наскільки такий візит важливий з політичної точки зору? А ми пам'ятаємо, що всі ці країни, вони не підтримали голосування в ООН з закликом вивести війська Р Ф з України. З політичної точки зору, наскільки цей візит важливий і чи варто після нього очікувати якихось змін у зовнішній політиці цих країн?
Я не думаю, що варто очікувати разючих змін, але вони будуть тихим сапом відбуватися. І зараз очевидно, що буду, йдуть перемовини стосовно того, в яких конструкціях, якими проектами співпраці, яким способом можна мінімізувати ризики від Росії для цих держав. Тому що як Союз О Д К Б, так званий Організація договору колективної безпечності, і всі інтеграційні проекти навколо Росії, і просто простір навколо Росії, держави, які з нею пов'язані економічними, фінансовими, експолітичними, скажімо, спільними узами, вони на сьогодні знаходяться в інерції цих впливів Москви. І вони знаходилися в цих інтеграційних проектах, тому що Москва мала серйозний колосальний вплив на них і чинила тиск і створювала ризики для національної безпеки цих держав. Не від хорошого життя. Вони всі знаходилися в на дальніх або близьких орбітах до Москви.
І зараз Сполученим Штатам важливо дати їм альтернативні певні можливості і запевнення, і механізми для того, щоб збалансувати ці ризики. Раз. Два. Їм також необхіден фактор балансу, тому що в Росії вони знаходили баланс до Китаю, який в цих країнах значно посилений. А в Китаї знаходили баланси до Москви. І зараз, коли сиплеться існуюча геополітична конструкція, то необхідно будувати новий, новий баланс сил в регіоні. Цей тур відбувається по тюркськомовних країнах фактично. А тут потрібно зазначити на полях одразу, що і фактор Туреччини знижується. Зокрема, зараз після землетрусу, а з проблемами з лірою, які до цього, і тепер вже ще більше невизначеності а, навколо Ердогана і можливостей переобратися без якихось серйозних заворушень і а, підтвердження своєї легітимності в очах турецького народу, тому що там також ситуація в нього складна електорально, а ситуація з демократією в Туреччині, вона під серйозним питанням. І, відповідно, і цей полюс впливу в тюркському світі, він також на сьогоднішній день, скажімо, до певної міри змінюється, і баланс сил змінюється, Казахстан зростає. Тому я думаю, що тут ширша гра – це гра в цілому з тюркським поясом і з вибудовою нових конструкцій балансування на період транзиту на час падіння впливів Росії і балансування до Китаю з тим, яким чином цим країнам існувати в умовах наявності а, оцих от, скажімо, переструктурованих полюсів.
Угу. Рік тому, на п'ятий день повномасштабної війни, Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Власне, згодом влітку отримала статус кандидата. Сьогодні про цю подію нагадав президент Зеленський і каже, що, мовляв, саме час зараз розглядати Україну для того, точніше почати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Що Україна, саме Україна об'єднала Є С як ніколи. А як ви ставитеся до такої перспективи, наскільки з політичної точки зору підуть на це європейські політики, ну, для того, щоб принаймні продемонструвати все-таки свою єдність з Україною?
Я згоден, що Україна дійсно стала тим клеєм для європейської єдності, якого не вистачало останнім часом, тому що деструктивні процеси всередині Є С, вони посилювалися, і це видно було неозброєним оком і в питаннях розширення, і в питаннях єдності по прийняттю рішень. Більш того, Україна стала чи не єдиним фактором, який був здатен зломити тренд і а, продемонструвати чи стати клеєм для трансатлантичної єдності між Сполученими Штатами, в цілому країнами, орієнтованими на західний вектор, ліберально-демократичний вектор розвитку між собою. Це і там і Японія, це і країни Океанії, Сполучені Штати, Європа, тобто західний світ в його не географічному, а політичному розумінні. Україна стала цим об'єднавчим фактором. Але я не певен в тому, що а, зараз можна говорити про те, що Україна в найближчий час стане членом Є С.
причому у формі апелювання, скажімо, до неготовності Є С прийняти Україну тут і зараз. Тому що Є С об'єктивно, якщо говорити, і так стрибнув вище власної голови. Вони дали кандидатський статус тоді, коли по низці формальних ознак вони ще могли його Україні не давати. Треба розуміти, що завжди політика розширення, вона не пов'язана виключно з формальними критеріями. Це п'ятдесят відсотків формальних критеріїв і п'ятдесят відсотків політичної готовності самого Союзу до розширення. Або це про НАТО йде мова, або про Є С йде мова. Інакше в НАТО не було би Туреччини, інакше не було б, наприклад, Албанії, інакше би Є С зараз би не розширилось би на Балкани і багато інших, скажімо, факторів є. Але, тим не менш, формальні критерії є частиною цього успіху. І Україна зараз застрибнула авансом в потяг, якому вона повністю ще не відповідала. По частині показників. По частині ми їх навіть перероблюємо, у нас більше кращі показники. Але важливо тепер підтягнути ці хвости. Чи можна їх підтягнути так швидко? Сумніваюся. А якщо а, зараз претендувати на членство в Є С на повному серйозі, ставити питання руба, то нас просто зарублять по формальним ознакам. Наші опоненти і скептики всередині Є С, вони отримують значне посилення, тому що їм нічого буде протиставити нашим друзям і партнерам, адвокатам всередині Є С. Вони зможуть просто по формальних ознаках Україну зрізати. І це може нас відкинути назад. Тому тут важливо, з одного боку, тримати високий рівень готовності в Є С і певний рівень тиску з боку України до того, щоб Є С тримало двері відкритими, а з іншого боку, семимильними кроками рухатися в впровадженні європейських стандартів і в зрушеннях, виконаннях тих зобов'язань, які ми на себе беремо, дійсно їх виконанням, а не імітацією, для того, щоб Україна якомога швидше стала відповідати цим формальним критеріям і змогла вскочити це вікно можливостей і вступити в Європейський Союз швидше і, скажімо, ефективніше, з меншими вимогами політичними з боку наших недругів, ніж це, наприклад, було по інших державах. Тому що приклади є різні, і в Є С рішення про включеного кандидата приймається консенсусно, і які вимоги можуть поставити якісь країни, умовно Угорщина Україні, і в гуманітарній політиці, і там в історичній і так далі, ми можемо собі лише уявити. І це може стати потім для нас дуже серйозним а, каменем спотикання, який потребуватиме взагалі оцінки, чи ми готові піти на ці вимоги для того, щоб вступити в Є С, чи нам потрібно буде ставити на паузу євроінтеграцію і вибудовувати конструкції, в яких нашим партнерам з Є С прийдеться, або нашому партнеру певному з Є С прийдеться відмовлятися від цих вимог. Тобто це буде також складна дискусія всередині суспільства і нетривіальне завдання для еліт. Тому тут я оптимістично дуже дивлюся, але при цьому це не питання інфантильного підходу і шапкозакидання зараз. Це ще складна і довга робота.
Угу. Почули. Олеже, дуже дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку.